У великій залі міського палацу культури на концертах завжди ніде яблуку впасти. Цього разу там зібралися, аби підвести підсумки конкурсу юних талантів «Сузір'я Бердичева». Разом із тим керівники та вихованці Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова презентували свою роботу. Майже рік у місті функціонує цей заклад. У ньому є три відділення різних напрямків – художньо-естетичне, еколого-натуралістичне та центр науково-технічної творчості. Їм підпорядковано 49 гуртків, де займається 1500 дітей. Останні мають змогу розвивати свої вокальні таланти, хореографічні дані, привчаються любити природу та берегти її. Є гуртки, які відвідують лише дівчата, є такі, що більше подобаються хлопцям, говорить директор центру Олена Боровська.
Дивлячись на те, що науково-технічне відділення, звичайно, судномодельний, авіамодельний гурток, да, звичайно, там більше хлопчиків займається в цьому гуртку, а вже в художньо-естетичному дійсно більша кількість дівчаток відвідує, хоча ми всім дуже раді, і дівчаткам, і хлопчикам, всіх раді бачити в нашому центрі.
Колись це були окремі гуртки, які здобутки й досягнення ділили окремо. Зараз у них все спільне – спільні перемоги й спільні поразки. Хоча останніх в арсеналі вихованців центру майже немає.
Спільними зусиллями, звичайно, краще досягати високих результатів. І я можу сказати, з усіх конкурсів обласного рівня у нас в цьому році немає жодного четвертого місця. У нас всі призові місця, і у нас вже стільки нагород, що ми просто радіємо з цього. І перші місця, і абсолютні переможці. Ну, всі призові ми взяли в цьому році.
Коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова, знов згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай.
Разом із переможцями конкурсу «Сузір'я Бердичева» вихованці центру демонстрували свої таланти на сцені палацу. Протягом місяця, що тривав конкурс, усі, хто брав у ньому участь, гуртківці підтримували та допомагали, адже у майбутньому вони можуть займатися в одному колективі. «Сузір'я Бердичева» дало місту нових зірок, нових артистів, кажуть організатори. Усі три етапи конкурсу журі оцінювало жорстко та вимогливо.
Насамперед це майстерність – вокальна, театральна, хореографічна. Крім того, враховували журі вікову відповідність репертуару, акторська майстерність, сценічність образу, відповідність костюмів конкурсантів. Тобто враховувалось дуже багато таких нюансів, які таким чином оцінювали кожного із наших конкурсантів. Нас порадували всі діти. Мені особисто, як організатору, сподобалися всі колективи.
У трьох номінаціях «Сузір'я» – вокалі, хореографії та у театральному мистецтві перші місця посіло 60 чоловік. Саме вони і виступали на гала-концерті, розповідає Тетяна Доценко. Із 60 переможців двоє отримали гран-прі. Один здобули члени танцювального колективу «Веретенце» 14-го колегіуму. В ансамблю вже доволі великий репертуар, із яким вони виступають на різних конкурсах.
Наш керівник Євгенія Михайлівна, вона виховує нас любов до України, до української культури, українських народних танців. Ми дуже полюбляємо. Наш клас займається вже 6 років, від самого першого класу. Нам сподобався цей конкурс, тому що тут багато суперників, але дуже цікавий конкурс.
Друге гран-прі отримали наймолодші учасники «Сузір'я» – вихованці НВК номер 3. Юні актори посіли перше місце у театральному етапі конкурсу, завоювавши серця членів журі своєю доброю казкою.
Я приймала участь в Сузір'ї Бердичева. Я роль грала бджілки.
А яку казочку ви розігрували?
Легенда про підсніжника. Сніжок не міг знайти собі кольору. І йому допоміг підсніжник.
Як він йому допоміг?
Віддав свій колір.
Мені казка «Легенда про підсніжник» дуже сподобалась, а я грав промінчиком. Нам батьки дуже багато допомагали, вчили з нами віршики.
Як не впоралися б діти без допомоги батьків, переконане журі, так вони б не досягли успіху і без їхніх керівників. Останніх нагородили почесними грамотами. Щоправда, це лише маленька частина винагороди, на яку заслуговують ці люди, зазначили на концерті. Є переможці, є гран-прі. Здавалося б, можна і перепочити, але організатори «Сузір'я» запевнили, на Бердичів чекаються нові й нові конкурси, тож відпочивати на лаврах ніколи.